Свіжопригнаний Audi E-tron п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року, сімдесят один кіловат, батарея, двісті двадцять кілометрів запас ходу, двісті три тисячі рідного та підтвердженого пробігу. Автомобіль на топовій комплектації, у нас топова оптика, лед ходові вогні, передні, задні, бокові парктроніки, легкосплавні двадцяті диски настоять, оригінальні Audi, Без-ключовий доступ в даному автомобілі, електросидіння в даному автомобілі, пам'ять сидінь, двісті три тисячі рідного та підтвердженого пробігу, стан ідеального та збереженого автомобіля, панорамний дах, електрокришка багажнику, у нас присутній фаркоп, зарядка для автомобіля. Стан дійсно гарного та збереженого автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є доставка під ваш дім.